40-літнім або тим, кому нема 40 років, треба задуматися, і тому є декілька причин. У нас на сьогоднішній момент майже 11 мільйонів пенсіонерів, а осіб, які сплачують єдиний соціальний внесок, навіть немає 10 мільйонів, 9,7. То це досить такий загрозливий тренд, і він тільки буде погіршуватись. Тобто сказати, що ситуація яким чином магічним покращиться, не може і не варто про це думати. Рішення особи мають приймати самостійно щодо того, що все-таки розпочати думати, особливо це стосується осіб до 40 років, про те, щоб не накопичувати на собі на старість.
Хотіла доповнити Сергія, якщо можна, тому що це дуже важливо і дуже важливо дати цей посил нашим людям і громадянам України. Треба діяти. З 2004 року в Україні була запроваджена страхова пенсійна система. Що ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо, пенсія складає 30% зарплати. Це мало, ми це знаємо. Але ми знаємо ще й перспективу. Перспектива буде 20%. І наша от така, знаєте, відповідальність політиків говорити чесно, говорити правду про те, що нас очікує. Я завжди кажу людям правду, тому що реалії законодавства наступні. Для того, щоб піти на пенсію в 60 років, треба мати людині 35 років повного стажу. І на пенсію я маю піти на 20% своєї зарплати. Це реалії. До цього треба нам всім готуватися. І тому я як міністр, знаючи всі ці проблеми, знаючи, яка в нас демографія, знаючи, як сьогодні треба підтримувати мінімальні гарантії сьогоднішніх пенсіонерів, я хочу, щоб ми доповнили солідарний рівень накопичувальним рівнем, коли людина в накопичувальній системі є власником своєї накопичувальної пенсії. Це головне. Людина – власник. 10 років – це недостатній період для того, щоб накопичити.